Добрий день, діти! Розпочнемо урок розвитку зв'язного мовлення. І сьогодні ми із вами будемо вчитися писати письмовий переказ. А чи знаєте ви, що означає слово переказ? Переказ – це багатозначне слово. Перше його значення – це дія за значенням переказувати, переказати. Ми на уроках літературного читання часто переказуємо твори. Друге значення слова переказ – виклад своїми словами чого-небудь прочитаного або почутого. Наприклад, коли ви розповідаєте батькам про свої розмови з друзями. Третє значення слова переказ – більш або менш вірогідна розповідь про минуле, яку передають, звичайно, в усній формі. Тобто це літературний жанр. Четверте. Переказ – це гроші, що переказуються, пересилаються поштою, телеграфом, через банк, а також повідомлення про таке пересилання. Такий переказ називається грошовим або поштовим. Як бачимо, дуже різні значення цього слова. Ми будемо сьогодні використовувати перше і друге значення цього слова. Будемо своїми словами переказувати почутий текст. Сьогодні ми будемо працювати над докладним переказом тексту. Тобто ваш переказ має бути дуже наближеним до оригінального твору. Послухайте загадки і спробуйте здогадатись, про кого буде оповідання. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї – ліс. Здогадалися? Правильно, це білка. Наступна загадка. Влітку сірий, взимку білий, полохливий, несміливий, попсує в городі грядку, утікає без оглядки, а собачий вчує гавкіт, так душа відразу в п'ятки. Хто це? Правильно, це заєць. Сьогодні ми будемо переказувати текст, як білка і заєць одне одного не впізнали. Спробуйте пофантазувати, чому заєць і білка могли не впізнати один одного.
Порівняємо ваші фантазії із текстом. Зараз уважно слухайте текст, можете слідкувати очима на екрані. Як білка і заєць одне одного не впізнали. Якось улітку познайомилися білка і заєць та й стали друзями. А потім прийшла зима. Білка вимостила собі гніздо на дереві, а заєць під кущем сховався. От поглядає білка на нього і не впізнає. Був сірий, а став білий, як сніг. А заєць і собі не впізнає подруги. Та була в руденькому кожусі, а ця в димчасто-сірому. Аж тоді впізнали одне одного, як літечко прийшло, і їм вбрання повернуло. Скажи, будь ласка, твої фантазії підтвердилися в тексті? Отже, ви прослухали текст. Тепер спробуйте дати повні відповіді на запитання за змістом тексту. Якщо у вас не виходить, повторюйте відповіді за мною. Перше запитання. Коли познайомилися білка та заєць? Даємо повну відповідь. Білка та заєць познайомилися влітку. Де вимостила собі гніздо білка? Даємо повну відповідь. Білка вимостила собі гніздо на дереві. Наступне питання. Де сховався заєць? Заєць сховався під кущем. Чому білка не впізнала зайця? Білка не впізнала зайця, тому що влітку він був сірий, а став білий, як сніг. В якому кожусі була білка влітку, а в якому взимку? Даємо повну відповідь. Влітку білка була в руденькому кожусі, а взимку в сірому. Коли змогли впізнати один одного звірі? Звірі змогли впізнати один одного, коли прийшло літо і повернуло їм їхні кожушки.
Щоб краще підготуватися до письмового переказу і скласти план, давайте згадаємо, з яких частин складається текст. Текст складається із зачину. Це одне або декілька речень, з яких ми дізнаємося, про що, про кого буде йти мова в тексті, де і коли будуть розгортатися події. Основна частина – це речення, які складають основний зміст тексту. У них описується весь сюжет тексту, розповідається про розвиток подій. І третя частина тексту – це кінцівка. Одне або декілька речень, в яких підводиться підсумок усього сказаного. Давайте знайдемо в нашому тексті всі частини. Яким кольором позначено заголовок? Правильно, червоним. Заголовок – це назва тексту. Як білка і заєць одне одного не впізнали. Далі ми бачимо три частини тексту. Зверніть увагу, що кожна частина тексту пишеться з червоного рядка. Ми бачимо відступи. Яким кольором позначено заголовок? Заголовок – це перша частина тексту. Отже, перший абзац позначений зеленим кольором. Прочитаємо заголовок. Якось улітку познайомилися білка і заєць та й стали друзями. А потім прийшла зима. Білка вимостила собі гніздо на дереві, а заєць під кущем сховався. Яким кольором позначено основну частину? Правильно, основна частина – це середина твору, позначена синім кольором. Прочитаємо основну частину. От поглядає білка на нього і не впізнає. Був сірий, а став білий, як сніг. А заєць і собі не впізнає подруги. Та була в руденькому кожусі, а ця в димчасто-сірому. Яким кольором позначено кінцівку? Правильно, фіолетовим. Кінцівка знаходиться в кінці. Отже, третій абзац є кінцівкою. Аж тоді впізнали одне одного, як літечко прийшло і їм вбрання повернуло. В кінцівці в нас лише одне речення.
Тепер ми із вами складемо план до цього тексту. Для цього кожну частину ми назвемо одним словосполученням або реченням. Давайте подивимося, про що йдеться у зачині. Правильно, йдеться про те, що білка і заєць стали друзями. Отже, можемо назвати першу частину «Добрі друзі». Про що йдеться в основній частині? Правильно, про те, що білка і зайчик один одного не впізнали. Можемо цю частину назвати коротко «Не впізнали». А про що ж йдеться в кінцівці? Тут йдеться про те, що прийшло літо і допомогло їм впізнати одне одного. Тож можемо назвати цю частину «Настало літечко». У вас в зошиті вже записано сьогоднішню дату. Під датою запиши письмовий переказ, далі назву тексту «Як білка і заєць одне одного не впізнали». Після цього посередині запиши слово «план». З нового рядка перший пункт плану. Пропусти один рядок і через один рядок напиши назву другого пункту плану. Не впізнали. Потім знов пропусти рядок і через рядок напиши третій пункт плану. Настало літечко. Нам необхідно пропускати рядки для того, щоб мати змогу дописати ключові слова. Коли все допишеш, повертайся до перегляду відео. А зараз став на паузу і пиши. Отже, в нас вже складено план. Тепер нам необхідно визначити ключові слова, які нам допоможуть переказати весь текст. Для цього в кожній частинці Тексту знайдемо ключові слова. Ключові слова – це головні слова, за якими ми можемо згадати, про що йшлося в реченні. Прочитаємо перше речення. Якось улітку познайомилися білка і заєць та й стали друзями. Які тут головні слова? Улітку, щоб знати, коли відбувалися події. Познайомилися, щоб знати, що відбулося. Коли ми із вами почуємо два слова «улітку познайомилися», то ми одразу згадаємо, що познайомилися білка і заєць. Назва пункту плану «Добрі друзі» нам підкажуть, що вони стали друзями. Читаємо друге речення. А потім прийшла зима. Ключове слово «зима». Одразу згадаємо, що вона прийшла або настала. Третє речення. Білка вимостила собі гніздо на дереві, а заєць під кущем сховався. Тут ключові слова вимостила гніздо. І одразу ми згадаємо, що це білка, і де вона вимостила гніздо, ми теж згадаємо. А заєць під кущем сховався. Тут головне сховався. Ми згадаємо одразу, хто сховався і де. От такі ключові слова до першої частини твору. Читаємо зачин. От поглядає білка на нього і не впізнає. Був сірий, а став білий, як сніг. Які тут ключові слова? Ключові слова поглядає та не впізнає. Також білий, як сніг. Це порівняння, яке нам теж треба зберегти, адже у нас переказ близько до тексту або докладний переказ. Наступне речення. А заєць і собі не впізнає подруги. Та була в руденькому кожусі, а ця в димчасто-сірому. Ключові слова руденькому кожусі, та димчасто-сірому, щоб згадати, чому заєць не впізнав подруги. Які ж ключові слова в кінцівці? Аж тоді впізнали один одного, як літечко прийшло і їм вбрання повернуло. Тут головні слова: літечко прийшло і вбрання повернуло. Тепер запишемо ці ключові слова в зошит біля кожного пункту плану. Постав відео на паузу і перепиши ключові слова собі в зошит. Коли запишеш, повертайся до перегляду. Тепер спробуємо переказати текст за планом та підказками в малюнках. Перший пункт плану. Добрі друзі. На слайді у вас є ключові слова. Пробуємо переказувати. Якось улітку познайомилися білочка та зайчик і стали добрими друзями. Настала зима. Білочка вимостила гніздо на дереві, а зайчик сховався під кущем. Основна частина. Не впізнав. Поглядає білка на зайчика і не впізнає. Був сірий, а став білий, як сніг. А зайчик теж не впізнає свою подругу. Та була в руденькому кожусі, а ця в димчасто-сірому. Третій пункт плану: настало літечко. Аж тоді впізнали один одного, коли літечко прийшло і вбрання їм повернуло. Тепер спробуй самостійно переказати текст близько до змісту у відповідності до твоїх записів у зошиті, а саме у відповідності до плану та ключових слів.
Потім з нового рядка запиши текст у зошит. Не забувай, що кожну частину тексту треба писати з абзацу. Фото своєї роботи надішли вчителю. Вірю, що в тебе все вийде. Бажаю тобі успіху!